Вітаю, друзі! Запрошую вас в книжковий дивосвіт. Я знаю, що ви дуже любите загадки. Згадаємо, що таке загадка. Загадка – це невеличка розповідь або коротенький вірш, в якому розповідається про щось. Але що це? Потрібно відгадати. Тому уважно слухаємо цю розповідь. Давайте і ми з вами вивчимо загадку, і ви зможете її загадати своїм рідним і друзям. Але спробуйте і ви відгадати, про що буде загадка. Готові? Слухайте уважно вірш-загадку. Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Давайте з вами подумаємо. Пасажирський – це який? Той, хто перевозить пасажирів, нас з вами. А товарний? Той, хто перевозить товари, вантажі. Отже, це може бути транспорт. А який? Він металевий та гарний. Але ж у нас весь транспорт металевий і гарний. Загадка каже, що він все ховає у вагонах. А який транспорт має вагони? Здогадалися? Так, звичайно, це потяг, поїзд. Ми можемо з вами використовувати обидва слова. Кому яке подобається. Отже, ми вчимо з вами загадку про поїзд. А вчити ми її будемо за картинками. Послухайте загадку про потяг, яку ми будемо вчити. В полі драбина лежить, дім по сходинках біжить. Що лежить у полі? Драбина. А по чому їде потяг? По рельсах. А драбина тут до чого? А чому рельси називають в загадці драбиною? Молодці, тому що вони схожі між собою. А дім по сходинках біжить. Драбина, рельси, сходинки схожі між собою.
А на що схожі вагони? Чим вони схожі на дім? Друзі, для того, щоб відгадувати загадки, нам потрібно трішки обов'язково подумати, поміркувати. А зараз давайте будемо вивчати загадку. Послухайте уважно загадку і розгляньте картинки. В полі драбина лежить. Дім по сходинках біжить. В полі драбина лежить. Дім по сходинках біжить. Це що? Стрілка. Ми з вами знаємо, стрілка нам показує напрям в. Це слово в. Це що? Так, це поле. Тому що ми бачимо, що тут росте пшениця. Отже, напрям нам вказував в полі. Це слова в полі. А це що? Ну, звичайно, драбина. Це слово драбина. Що робить цей чоловічок? Так, він лежить. Це слово лежить. Тепер давайте весь рядок повторимо. В полі драбина лежить. Повторіть ще раз. Це що? Так, це дім. Це слово дім. Знову стрілка. Пам'ятайте, вона вказує напрям, але тут це слово по. По чомусь. Стрілка нам вказує на сходинки. По чому? По сходинках. Повторіть це слово по сходинках. Що цей чоловічок робить? Біжить, звичайно. Це слово біжить. Давайте тепер повторимо весь рядок. Дім по сходинках біжить. Дім по сходинках біжить. Повторіть ще раз. А зараз повторимо всю загадку. В полі драбина лежить. Дім по сходинках біжить. Ще раз. В полі драбина лежить. Дім по сходинках біжить. Повторіть декілька раз, і ви вивчите її. Тепер ви зможете загадати загадки своїм рідним і друзям. А наш книжковий дивосвіт закривається. До нових зустрічей, друзі!